Окупанти продовжують тероризувати Нікопольщину, б'ють з важкої артилерії та дронами. Мешканців закликають підготуватися до зими і опалювального сезону та дізнатись, де саме знаходяться пункти незламності. А благодійники продовжують допомагати місцевим з питною водою та будматеріалами. В етері спецпроєкт про Нікополь. Вітаю! Цієї ночі Нікопольщина вкотре під ворожим вогнем. Окупанти обстріляли її тричі. Минулося без загиблих та постраждалих. Триває обстеження місць прильотів.
Вночі агресор продовжив гатити по Нікопольщині, двічі поцілив по Марганецькій громаді та один раз по Мирівській. Загалом на територію району прилетіло майже три десятка артилерійських снарядів. Наразі рятувальники обстежують території та з'ясовують всі наслідки атак.
Не полишав ворог Нікопольщину і протягом тижня. Під прицільним вогнем був районний центр, Марганецька та Мирівська громади. Внаслідок однієї з атак зайнявся готель. Рятувальники вогонь приборкали. Також пошкоджені сім приватних будинків та чотири господарські споруди. Постраждав тридцятишестирічний чоловік. Він лікуватиметься вдома. Будуть з теплом та світлом. Органи місцевого самоврядування Дніпропетровщини готові до опалювального сезону. Підприємства критичної інфраструктури забезпечені генераторами. А в громадах області є напрацьований план дій на випадок надзвичайних ситуацій, повідомив очільник обласної ради Микола Лукашук. Та зазначив, прийдешня зима може видатися більш складною, ніж попередня. Тому просить мешканців підготуватися.
Подбайте про те, щоб у вас за можливості вдома було все необхідне на випадок можливих блекаутів: ліхтарики, батарейки, павербанки, генератори, екофлоу тощо. Окремо скачайте карту розташування пунктів незламності. В тому році вони дуже допомогли нашим громадянам. Очікуємо, що може бути складний зимовий період. Але ми вистояли минулу зиму, вистоїмо і цю.
Бурять свердловини, перевіряють котельні та оснащують укриття. У Нікополі в розпалі підготовка до зими та можливих блекаутів. Про готовність міста – репортаж наших журналістів. До прийдешньої зими жителі Нікополя цьогоріч готуються старанно. Так, в одному з будинків О С Б Б місцеві самотужки облаштували собі укриття на випадок повітряних тривог. Не обійшлися, кажуть, і без допомоги волонтерів. Вони подарували їм дві буржуйки.
Запаси води у нас є, є запаси швидкої їжі. Мешканці зносять консервацію, діляться консервацією, ну, тому що не у всіх є можливість. Але я вважаю, що треба бути оптимізмом, треба дивитися вперед. Ми віримо в наші Збройні сили. Наші хлопці найкращі.
На території однієї з багатоповерхівок міста створили запаси води на зиму. Там встановили ємність із водою.
Максимально відповідально до підготовки підійшли і в місцевих амбулаторіях. Їх тринадцять. Тут облаштували укриття, запаслися генераторами різної потужності. Є невеликі запаси дизельного палива до них. Є вода та медикаменти. А коштом місцевого бюджету пробурили свердловини для забору життєдайної. Та поки не підключили опалення, потроху користуються обігрівачами. Але, кажуть, економно.
У нас дві амбулаторії знаходяться на опаленні газовому. Ми все підготовили, все, все пройшли, всі підготовчу документацію провірили, аналізатори, сигналізатори газу, перевірили, ну, все зробили те, що було необхідно. Дві великі амбулаторії, два великих об'єкти у нас знаходяться на опаленні від модульних котелень, котелень і всі інші на електричному опаленні.
Полишати своє рідне місто, кажуть, місцеві не планують, тому як могли, також убезпечили себе від можливих блекаутів.
Купили павербанків два штуки, збираємося купити інвертор. Запаси їжі у нас завжди, зважаючи на ситуацію в місті, тому це якби для нас не, не новина. Консервації наробили влітку.
У нас обігрівач, все у нас газове опалення.
Лампа є, да, є. Яка лампа в нас? А ота, що розводиться по квартирі.
Лампа в нас є, ось та, яка по квартирі розводиться, а вода завжди в нас є, тому що вже все.
Да. А вода всегда у нас є, потому що уже все.
Вода повинна бути постійно.
Вода должна быть постоянно.
Загалом до опалювального сезону готові на сто відсотків, переконує міський голова Нікополя Олександр Саюк.
Це об'єкти критичної інфраструктури, це лікарні, це комунальні підприємства, це амбулаторії. Вони вже готові. Також ми в цьому році робимо, де це є можливість, робимо скважини і саме заводимо на цих об'єктах воду до приміщень, для того, щоб в нас був резерв.
Вікторія Вахрушина, Володимир Поваренко, Ігор Сілко та Анна Целуйко. Про Нікополь. Водночас в районі створюють пункти видачі води, які працюватимуть узимку. Про це повідомив начальник Нікопольської ер ве а Євген Євтушенко. Та зазначив, що активно співпрацюють з ЮНІСЕФ, аби мешканці сіл та селищ гарантовано були забезпечені питною водою. Очищує двадцять чотири тисячі літрів води за добу. Томаківській громаді благодійники встановили фільтраційну систему для питної. Допомога від Міжнародного фонду Rescue Now. До цього мешканці сіл Михайлівського старостинського округу привозили воду самотужки здалеку або чекали допомоги волонтерів. Тепер дві тисячі жителів Томаківської громади матимуть доступ до питної двадцять чотири на сім.
Допомагають і мешканцям Нікополя, чиї оселі постраждали минулого тижня від ворожих обстрілів. Будматеріали для екстреного ремонту надає Агентство ООН у справах біженців. За словами представників гуманітарної місії «Пролісок», вони продовжують свою місію у Нікополі. Наразі це вся інформація. Якщо маєте чим поділитися, телефонуйте на гарячу лінію одинадцятого каналу. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе та Україну. Вільні люди незламної країни.